Вітаю, Юрій Михайлович. Сьогодні відбувся останній матч у році, і який він вийшов для Тростянця, на вашу думку?
<laughs> Ну, ви самі бачили, якщо команда не перемогла, то значить, я вважаю, що це невдача. Хоча, скажімо так, команда, не можна сказати, що команда не грала, команда не створювала, команда хотіла, видно було, ну, ті глядачі, які були, да, і в принципі, ви самі бачили то, що команда не хотіла, да, дуже багато було створено напівмоментів. Да, сьогодні більш ми зробили певні висновки після гри з Чайкою. Ви бачили, що більш ефективніше був контроль м'яча, да, команда домінувала, в принципі. Да. Ми знали, що Чорноморець буде вибігати, команда молода, легка, я маю на контратаках. Ну і сьогодні, да, були моменти, звичайно, ну, без похибок не буває в футболі. Тому, але ті моменти, якщо ви не забиваєте, да, ну, дуже важко виграти. Вже я не знаю, які моменти треба створювати, щоб звідки з пів метра, з метра забивати, розумієте. Ну, сьогодні я ж кажу, сьогодні, на жаль, результат, я вважаю, дуже-дуже, ну, скажімо так, негативний в тому плані, тому що ми хотіли перемогти. І саме головне, вона і ситуація і турнірна, да, і загалом треба було, знаєте, остання крапка, остання гра в сезоні, домашня, треба було порадувати і себе, і всіх вболівальників. Ну, скажімо так, нічого, будемо, є ще третє коло, воно буде, я думаю, що дуже важке, дуже важке. Ми будемо, на жаль, знову надолужувати те, що сьогодні, да, і в попередніх іграх ми втратили.
А не часто доводиться грати проти команд, у яких три центральні захисники. Як ви вважаєте, як долати таку оборону?
Ну, ви знаєте, ми дуже, скажімо так, готувалися до того, знаєте, бачили, як команда грає. Да, і в першому колі, ви пам'ятаєте, що було дуже непросто, на останніх хвилинах ми дотиснули цю команду і, в принципі, скажімо так, на тому. Ну, знаєте, у кожного є своя тактика, у кожного вибір. Але, ще раз кажу, тут нічого нового ми не побачили, да, знову ж таки, ми команду, скажімо так, розбирали, ми готувалися до того, і ті, ну, скажімо так, моменти чи напівмоменти, які ми створювали, ви бачили, да, що, в принципі, нічого такого страшного не було. Єдине, що, да, кожна команда вибирає свою тактичну схему і від того відштовхуватися. Ми вибрали свою, тому я думаю, що нічого такого особливого, ну, в принципі, я не побачив. При всій повазі до команди Чорноморця.
І ще останнє питання. Які подальші плани у команди, там, у кого закінчуються контракти і чи буде у команді відбуватися ротація?
Ну, ви знаєте, для того, щоб в команді відбулася ротація, да, треба якісно підсилитися, розумієте? Кожний тренер хоче, щоб у нього було принаймні два рівноцінні склади. Я не кажу, що футболісти, які були в нашому розпорядженні в цьому сезоні, не були чи слабкі, чи на тому, але бажано, я ж кажу, що на кожну позицію по два футболіста. Да, є футболісти, які закінчують контракти, ми працюємо в тому плані, з кимось будемо продовжувати, з кимось не будемо. Ну, це Життя, і звідси нікуди не дінешся. Звичайно, буде певні моменти. Зараз теж ми шукаємо футболістів, ведемо перемовини для підсилення, для покращення гри. Тому, ну, все буде на сайті, офіційно. Ви ж знаєте, у нас відкрита команда, ми нічого там не приховуємо, <laughs> все зразу наголосимо і розповідаємо. Тому єдине, я ж кажу, що зараз команда після гри піде у відпустку на певний час. Звичайно, ми зараз формуємо плани вже на зимові збори, де там на кількість ігор і так далі, де воно буде, як буде. Ну, це трошки пізніше буде теж наголошено, все буде показано і розказано.
Дуже вам дякую, Юрій Михайлович. Будемо чекати нових від вас успіхів у сезоні. Вітаємо в місті Герой Тростянець. Скажіть, будь ласка, як ви прокоментуєте сьогоднішню гру? Чи вдалося вашим футболістам виконати настанови тренера, чи задоволені ви роботою своїх гравців?
Я хлопців похвалив після гри, я дуже ними задоволений, самовідданістю. Вони сьогодні билися, мені дуже сподобалось. Крім моменту в кінці там могли пропустити, зіграли так собі, але грою задоволений, рахунком. Молодці.
Задоволені ви чи одним очком, чи планували переможну гру сьогодні показати?
Ну, команда дуже гарна в Тростянець, у них є плани, вони планують там більш, <laughs> ніж ми. Тому я задоволений.
А ще питання, скажіть, будь ласка, сьогодні з легіонерів у заявці був лише Нето, а інші вже вирушили додому, чи і взагалі залишаться легіонери в команді на наступні матчі?
У нас їх і не було, на виїзді вони не їздять, вони з першої команди були. Тільки вдома дають, буває, да. А так вони, мабуть, певно, вже вилетіли додому.
Зрозуміло, дуже вам дякую за таке коротке інтерв'ю. Дякую.